Вітаю! Сьогодні ми будемо вивчати українську народну пісню «Ой ти, дівчина заручена» в перекладі для гітари. Почнемо розбір. Спочатку перша та п'ята струна відкриті. Першим пальцем прижимаємо на першому ладі першої струни нота фа і знову відкрита мі. Далі прижимаємо на четвертій струні другий лад і першим пальцем на третій струні. Це мі та соль дієз. Граємо шеста та четверта разом, третя і друга. Далі шоста і на другій струні третій лад нота ре. Разом першим пальцем нота до, другий, перший лад другої струни, відкрита друга. Далі, як у нас була така позиція, але на струну нижче. П'ята, третя, це нота до і ля. П'ята і третя разом, друга, перша відкрита. Далі все спочатку. Тільки у кінці ми грали арпеджіо для минорного, а тут просто буде ля, п'ята відкрита і на третій струні другий лад. Раз, два, і на три буде знову ля, і ля через октаву. Це п'ятий лад першої струни. Третім пальцем, першим пальцем нота соль, це третій лад першої струни. Четвертим пальцем на другій струні шостий лад.
Далі другим пальцем прижимаємо на шостій струні нота соль, третій лад. І разом з третьою відкритою струною. Друга потім відкрита сі. І третім пальцем прижимаємо нота ре. Це третій лад другої струни. Далі четвертим пальцем соль, фа, це перший лад, перша відкрита. Далі у нас вже так було, до і ля. І таке ж саме арпеджіо. А далі як спочатку, але друга фраза. Два, три. Ось і все. Дякуємо, що подивились наше відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наші уроки. Усього найкращого!